Зверніть увагу, вам ще 5 хвилин до закінчення. То вже справився, може здавати. Запишіть, ні, в конверт це покладіть, так? Тут є, можна перепочити. Десь вийдіть на це.
Тести должны заповнити картку.
Одна хвилина. Менше закінчую. Конверт викладаєте карточку.
Паспорт глянути. А, паспорт, так, подивіться паспорт. Супер. Час завершено.
Все лучше. Все, йдіть, відпочиньте, вас прошу підпишете. Дякую. Прошу, будь ласка, відкривайте конверти, зараз перевіримо результати тестування.
Я ще закодую хвилинку.
Ні, одне кодуйте, одне тоді друге. По одному виносимо, щоб не перепуталися.
Не перепутаються.
Одне берете, друге в конверт кладете. Хто буде читати, хто відповіді?
Ні, читати я читати, читаю. Сам не
Який варіант завдань?
Третій.
Ні, варіант третій.
Третій.
Мені читати.
Да, вона говорить, що читає.
Варіант номер 3. Перше. Хто акредитує громадські фахові об'єднання та інших юридичних осіб, що здійснюють незалежне оцінювання якості освіти та освітньої діяльності закладів освіти, крім вищої? Правильний варіант Б. Державна служба якості освіти України та її територіальні органи.
Право одиничка 0.
Встала.
Друге питання. Якою є тривалість здобуття профільної освіти? Правильний варіант А – 3 роки. Третє завдання. Як заклади освіти можуть забезпечувати здобуття повної загальної середньої освіти? Правильний варіант А. Шляхом організації навчання за різними формами – очна, дистанційна, сімейна тощо. Четверте. Хто визначає структуру, тривалість навчального року, навчального тижня, навчального дня, занять, відпочинку між ними? Правильний варіант А. Педагогічна рада.
П'яте. В якому випадку складається індивідуальний навчальний план учня, який здобуває освіту за сімейною формою навчання? Правильний варіант Б. За бажанням учня або його батьків. Шосте. Які органи влади планують та забезпечують розвиток мережі закладів початкової та базової середньої освіти? Правильний варіант А. Районні міські ради. Сьоме. Що належить до обов'язкових складових єдиної державної електронної бази з питань освіти? Правильний варіант В. Реєстр суб'єктів освітньої діяльності, реєстр здобувачів освіти, реєстр документів про освіту, реєстр сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання, реєстр студентських учнівських квитків, реєстр педагогічних науково-педагогічних працівників, реєстр сертифікатів педагогічної праці. Працівників, перепрошую. Восьме. За якої умови юридична особа має статус закладу освіти? Правильний варіант В. Якщо основним видом її діяльності є освітня діяльність. Дев'яте. До яких документів заклад освіти зобов'язаний забезпечити відкритий доступ? Тут правильний варіант А. Можна я не буду перечитувати, бо дуже.
Дуже багато.
Так. Правильний варіант А. Наступне десяте питання. Хто здійснює контроль за виконанням освітніх програм? Правильний варіант Б. Керівник закладу освіти. 11. Хто не може входити до складу наглядової ради закладу освіти? Правильний варіант В. Здобувачі освіти та працівники закладу освіти. 12 питання. Що лежить в основі формули, згідно з якою визначається порядок розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами? Правильний варіант Б. Кількість здобувачів освіти, які навчаються на відповідній території з урахуванням факторів рівень освіти, категорія території, на якій розташований заклад освіти, наявність здобувачів освіти з особливими освітніми потребами, особливості навчання здобувачів освіти з національних меншин, необхідність підвезення здобувачів освіти до закладу освіти та в зворотньому напрямку та інших факторів. 13. За рахунок яких джерел може здійснюватися оплата праці педагогічних працівників? Правильний варіант А. За рахунок коштів державного або місцевого бюджетів, коштів засновників, власних надходжень закладів освіти, грантів, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Що означає якість освіти? Правильний варіант В. Якість освіти – це відповідність результатів навчання вимогам, встановленим законодавством, відповідним стандартом освіти або договором про надання освітніх послуг. 15. За чиїм запитом здійснюється громадська акредитація закладу освіти? Правильний варіант А. За запитом закладу освіти.
16. Хто проводить внутрішній моніторинг якості освіти? Правильний варіант Б. Адміністрація закладу освіти. 17. У якому випадку зараховується проходження атестації педагогічним працівником без проведення самої процедури атестації? Правильний варіант Б. У разі успішного проходження ним сертифікації. 18. Що вважається порушенням академічної доброчесності? Правильний варіант В. Академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, списування і так далі. 19. Якими є форми державного нагляду у сфері загальної середньої освіти? Правильний варіант В. Плановий, позаплановий інституційний аудит, позапланова перевірка.
Малюнок.
20 питання. Хто зобов'язаний забезпечити учням можливість продовжити навчання на відповідному рівні освіти у разі реорганізації чи ліквідації закладу загальної середньої освіти? Правильний варіант Б. Засновник закладу освіти. 21. Хто затверджує посадові інструкції працівників закладу загальної середньої освіти? Варіант А. Правильний, керівник закладу освіти. 22. Що належить до повноважень загальних зборів трудового колективу? Варіант Б. Заслуховують звіт керівника закладу освіти, оцінюють його діяльність, за результатами оцінки можуть ініціювати проведення позапланового інституційного аудиту закладу освіти. 23. На кого покладається відповідальність за організацію харчування учнів у закладах загальної середньої освіти? Правильний варіант А. На засновника та керівника закладу освіти. 24. Які заходи може передбачати педагогічна інтернатура? Правильний варіант В. Заходи, що забезпечують здобуття та або вдосконалення професійних компетентностей і педагогічної майстерності протягом першого року професійної діяльності педагогічного працівника, зокрема, супровід та підтримка в педагогічній діяльності з боку досвідченого педагогічного працівника, різні форми професійного розвитку. 25 питання. За яких умов допускається перерозподіл педагогічного навантаження протягом навчального року? Правильний варіант В. У разі зміни кількості годин з окремих навчальних предметів, що передбачається навчальним планом закладу освіти, або за письмовою згодою педагогічного працівника з додержанням законодавства про працю. 26. За чиїм рішенням здійснюється залучення інших осіб, які є непедагогічними працівниками, до участі в освітньому процесі закладу загальної середньої освіти для проведення навчальних занять, семінарів тощо? Правильний варіант А. За рішенням керівника закладу освіти. Якою є мінімальна наповнюваність класу державного комунального закладу загальної середньої освіти? Правильний варіант А – 5 учнів.
28. Які вимоги встановлено для поділу класу на групи в державному комунальному закладі загальної середньої освіти? Правильний варіант В. Може ділитися не більше як на 3 групи з кількістю учнів не менше 8 осіб. 29. На підставі чого визначається потреба учня з особливими освітніми потребами в індивідуальній програмі?